Люба 55-та гімназія. Сьогодні ми вітаємо тебе з 85-річчям, з ювілеєм мудрості.
Ти наша друга домівка, де ми зростаємо, вчимося, мріємо. Тут зародилась наша любов до навчання. Тут ми знайшли своїх перших наставників і вірних друзів.
85 років – це значна дата, яка свідчить про багату історію та традиції нашої гімназії. За цей час це стало не тільки соціокультурним центром, а й школою життя, де виховала не одне покоління талановитих людей.
Дякуємо всім поколінням вчителів, які віддали свої сили знання вихованню молоді. Бажаємо нашій гімназії залишатися в тренді, бути місцем, де творяться щасливі долі, бути на одній хвилі із сучасністю.
Дякуємо тобі за все. Нехай твої традиції живуть вічно. Гімназія, мотивуй, процвітай, надихай.
Дорога моя шкільна родина, щиро вітаю всіх нас з 85-річним ювілеєм нашої гімназії, яка відноситься до найповажніших за віком закладів міста. На превеликий жаль, це святкування випало на такі нелегкі та небезпечні часи для всіх нас і для всієї країни в цілому. Але нічого, наша гімназія вистояла і в роки Другої світової війни, хоч і була частково зруйнована, вистоїть і зараз. Все це згуртує нас ще більше і зробить нас ще більш стійкими і нескореними, такими, як наші незламні захисники і захисниці, яких багато і серед випускників нашої гімназії, і членів їх родин. Я вірю, що перемога за нами, і ми всі разом відсвяткуємо ще не один ювілей.
85. Стільки поколінь випускників, педагогів, працівників причетні до цієї важливої і хвилюючої дати. Кожен з них має свої неповторні спогади про наш заклад. Хочеться, щоб і надалі кожен міг розкрити тут свій талант, показати свої здібності, знайти вірних друзів, колег, відкрити для себе увесь світ.
У далекі спогади верніться, в шкільну історію війдіть, ви до школи серцем пригорніться, дивний спокій для душі знайдіть.
З днем народження, гімназія! Наш навчальний заклад – це місце, де ми відкриваємо для себе нові горизонти і готуємося до дорослого життя.
Це наша друга домівка, де ми не тільки здобуваємо знання, а й знаходимо вірних друзів.
Тут ми проводимо незабутні роки, сповнені радісних подій, спортивних змагань, творчих проєктів та свят.
Ми щиро вдячні нашій гімназії за те, що вона нам дає – знання, друзів та незабутні спогади.
Бажаємо їй процвітання, нових досягнень і ще багато років успішної роботи.
Та сказка України, де ми вчимося, і граючись дружно буквами та цифрами.
Гімназія — велика дитяча країна, в ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ.
Річниця нашої школи – це не тільки дата в календарі, а ціле життя, прожите разом. Для мене велика честь бути частинкою цього закладу, де я не тільки навчалася і розпочала свою педагогічну діяльність. Я, як випускниця, як вчителька, як мама двох синів, які теж є випускниками цієї школи, відчуваю глибоку вдячність. Бажаю нашій рідній гімназії нових звершень і багато ювілеїв.
Вітаємо школу з ювілеєм. Це дуже велика дата. Бажаємо успішних учнів, творчості, терпіння та наснаги.
Школа. Який глибокий зміст у цьому слові? Тут пам'ять про успіхи і невдачі, про першу любов та дружбу. Тут кожним з учнів пройдений шлях від першачка до випускника. Процвітай, наша гімназія, така мудра і така сучасна, ще багато і багато років.
Люба гімназія, в тебе ювілей! Вітаємо! Ти заслуговуєш на найкраще привітання. Комусь ти допомогла змінити долю на краще. Хтось завдяки тобі втілив свої мрії. Когось ти навчила дуже важливим речам, а у когось ти відкрила дійсно таланти. Ти бачила різні покоління і різних нас. Ти стала для нас домівкою. В твоїх стінах ми проводили багато часу. В твоїх стінах вирувало справжнє життя. І хоча зараз ти тиха і сумна, але будь впевнена, все обов'язково мине, і ти знову почуєш дитячий галас і дзвінок, знову будеш дихати шкільним життям, і в твоїх стінах зростатиме майбутнє України. Щира подяка тобі і всім вчителям, які зв'язали з тобою долю. Ви найкращі. Я не знаю, але ви завжди знаходите якісь таємні підходи, щоб навчити нас складним темам, важливим поняттям, незважаючи на наш вік, нору та здібності. Окремо подяка тим вчителям, яких, на жаль, вже немає з нами у цьому світі. Ви назавжди лишитеся єдиною школою і в серцях багатьох випускників. Дякую за все! Шана тобі, гімназія!
Люба моя гімназія, 85 років – це значна дата. Через війну в країні я зараз в Казахстані, але серцем завжди з тобою. Де б я не був, я завжди згадую наші спільні моменти, веселі перерви, цікаві уроки та дружбу, що назавжди залишиться зі мною. Дякую тобі за все.
Hello, friends.
Hello.
Do you know our school is 85?
We love our school very much. At school we read, write and play. At school we study every day.
At school we draw, at school we run, at school we learn and have fun. Dear school,
happy birthday!
Dear friends, students and teachers, congratulations on the anniversary of our gymnasium. I wish every single day give new opportunities and this year will bring more good experiences and memories. Happy holiday!
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin!
Życzymy sukcesu i wiele wspaniałych chwil.
100 lat! Z jubilejem!